Невпинні, невблаганні. Вони пливуть рікою в небуття, безодні тихо тонуть і зникають. На жаль, рокам немає вороття. Минає рік за роком, але знову найкращі ми говоримо слова. Сьогодні проводжаємо до школи тих, хто найдорожче за життя. Сьогодні випуск буде незвичайний, сучасний, новий, феєричний. В мережі інтернету побуваємо, відео яскраві повикладаємо. Інстаграм, Ютуб, Тікток, Вайбер, Телеграм, Фейсбук. Тож зустрічайте залюбки, наші дорогі випускники.
Ми зірвем інстаграм, там, парі-рарі-ра. Ми зірвем інстаграм, там. Ми зірвем інстаграм, там, парі-рарі-ра. Ми зірвем інстаграм, там. Ми на собі пишем суперхіт, суперхіт, рознесем його в небо до орбіт, орбіт. І ми знімемо кліп, щоб ти засніг, ти засніг. Та й взаєм, як ми видаєм, видаєм. Попадають топ наші відео в тік-ток. Ви нам тік-так, а у нас все тіп-топ. Попадають топ наші відео в тік-ток. Ви нам тік-так, а у нас все тіп-топ. Ми у топ. Ми зірвем інстаграм, там, парі-рарі-ра. Ми зірвем інстаграм, там. Ми зірвем інстаграм, там, парі-рарі-ра. Ми зірвем інстаграм, там. Ми зірвем інстаграм, там, парі-рарі-ра. Ми зірвем інстаграм, там. Ми зірвем інстаграм, там, парі-рарі-ра. Ми зірвем інстаграм, там. Інстаграм, лайк, тікток, фейсбук і телеграм. Бачать нас тут і там і пишуть класний комент нам. Лайкають, лайкають і поширяють. І підписатись на канал теж не забувають. По-по-по, популярні ми артисти. Топ, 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 ми найкращі танцюристи. В нас мільйони лайків і мільйони.